Привіт! Переді мною тут сьогодні на ноутбуці стаття із журналу Nature. Для тих, хто не в темі, то це не просто журнал, це одна із вершин наукового світу, це місце, де публікуються відкриття, які буквально змінюють нашу з вами історію. Якщо ви не вперше дивитесь наш канал, то ви, певно, бачили наші з Андрієм різні обговорення в різних форматах, публікацій і наукових відкриттів, про які було написано саме в журналах Nature. І ось сьогодні я хочу разом з вами розібрати статтю, яка вирішила зазирнути в майбутнє. Ця стаття називається «Наука у дві тисячі п'ятдесятому році. Майбутні прориви, що сформують наш світ». Красива назва, правда? Вона аж пахне прогресом. Вона обіцяє нам термоядерний синтез, колонії на Марсі, перемогу над усіма хворобами. Це той самий солодкий технооптимізм, який нам згодовують щодня із красивих презентацій та різних там прикольних постиків в інтернеті. Це картинка світу, де кожну складну, болючу проблему можна вирішити новим і ще більш блискучим гаджетом. Але мене, відверто кажучи, від цього оптимізму нудить. Я прям злюсь, коли бачу щось таке. Чому? Тому що я живу в реальному світі, як і ви. В світі, де я бачу, як закриваються наукові інститути. В світі, де талановиті вчені роками не можуть вибити фінансування на фундаментальні дослідження, бо це не приносить швидкого прибутку. В світі, де зарплата аспіранта – це насмішка, а слово «наука» у владних кабінетах згадують лише перед виборами. І на фоні цього тотального знецінення реальної науки нам пропонують мріяти про суперінтелект та якісь там яблуні або щось інше на Марсі. Це виглядає як знущання, як спроба відволікти нас від реальних проблем блискучою пустушкою. Тому сьогодні ми не будемо захоплюватися, ми разом з вами будемо проводити розтин. Ми візьмемо кожну із цих обіцянок і подивимося, що в неї всередині, які інтереси, які ризики. І головне, а хто за це все заплатить? Сьогодні буде сеанс жорсткого наукового скепсису. Поїхали. Почнемо із головного героя нашого часу, зі штучного інтелекту. Ця стаття кидає нам в обличчя цитату футуролога Ніка Бострома, і я хочу, щоб ви вслухалися в кожне слово цієї цитати. Є велика ймовірність, що до дві тисячі п'ятдесятого року всі наукові дослідження будуть виконуватися суперінтелектуальним штучним інтелектом, а не людьми-дослідниками. Деякі люди можуть займатися наукою як хобі, але вони не робитимуть жодного корисного внеску.
Ви це чули? Наше прагнення до знань, тисячоліття розвитку людської думки – усе це прирівнюється до хобі, до вишивання хрестиком. Тисячі науковців по всьому світу, які кладуть своє життя на вівтар науки, <laughs> виявляється, скоро перестануть робити корисний внесок. А корисний для кого? Для акціонерів OpenAI? Давайте спробуємо зняти маску із цього суперінтелекту. Це слово – це геніальний маркетинговий хід, який створює образ якоїсь всемогутньої свідомості. Але те, що ми зараз називаємо словом штучний інтелект, словосполученням штучний інтелект, це не свідомість, це математична модель і нічого більше. Це просто гігантський статистичний аналізатор. Так, він класний, але він не думає і він нічого не розуміє. Він знаходить закономірності у величезних масивах даних, які в нього перед тим завантажили люди. І ось тут ми приходимо до головної проблеми, про яку технооптимісти воліють чомусь не говорити. Це проблема даних. Я працюю професійно з даними, і мені часто хочеться просто кричати, коли я чую або читаю про об'єктивність алгоритмів. Алгоритм об'єктивний лише в одному. Він об'єктивний лише у своїй здатності відтворювати та масштабувати ті упередження, які були закладені в даних, на якому, на яких його навчали. Є така класна фраза в айтішному світі, вона звучить так: shit in, shit out. Або якщо більш цензурно, то це можна сказати як сміття на вході дорівнює сміттю на виході. І ця фраза працює бездоганно, коли ми говоримо про штучний інтелект. Але давайте спробуємо конкретніше. Ось, наприклад, медичний приклад. Уявімо деякий прекрасний, класний, крутий штучний інтелект, який буде шукати ліки від раку. А на яких даних він буде вчитися? На мільйонах медичних карток та результатах різних наукових і не тільки медичних там досліджень. Окей, ніби логічно. А як щодо того, що до недавнього часу більшість клінічних випробовувань проводилися переважно на білих чоловіках? Жіночий організм вважався просто занадто складним через гормональні цикли. Про представників інших рас я взагалі мовчу. Що зробить штучний інтелект, коли він проаналізує всі ці дані? Він побудує ідеальну модель, він знайде найправильніші паттерни і дозволить найбільш правильним чином прогнозувати майбутнє білого чоловіка. І запропонує лікування, оптимізоване саме для нього. А для, наприклад, жінки з азійським походженням його рекомендації можуть бути марними, а може навіть шкідливими. І це не просто упередження, це медичний апартеїд, закодований в алгоритмі. Або давайте відкладемо медицину. Можливо, штучний інтелект не треба пускати до таких важливих і серйозних речей, як наше з вами лікування. Давайте візьмемо гуманітарні науки.
Не маю на увазі, що гуманітарні науки менш потрібні, ніж медицина. Ні, ні в якому разі. Але уявіть, ШІ – історик, який аналізує оцифровані історичні архіви. Більшість таких архівів, вони написані колонізаторами, імперіями, переможцями. Яку історію України напише такий штучний інтелект, який буде навчений на кацапських і совкових архівах? Ну, він з математичною точністю нам покаже, що України ніякої та й не існувало ніколи, і там Путлер він молодець. Фу, аж гидко це говорити. Але статистично в його даних такий погляд він буде домінувати. І спробуйте посперечатися з таким, в лапках, об'єктивним суперінтелектом. Напишіть в коментарі, які ще приклади упереджених даних ви знаєте, в яких сферах, на вашу думку, такий об'єктивний штучний інтелект може наробити найбільше біди. Далі стаття малює нам цікаву картину під назвою Lights Out Labs, тобто лабораторії без світла. Це лабораторії, в яких роботи-алгоритми працюють без участі людини. Ефективність, продуктивність. Але ж наука – це не конвеєр. Великі відкриття, вони часто народжуються і народжувалися з хаосу, з помилки, з людської інтуїції. Наприклад, Флемінг відкрив пеніцилін не тому, що він ідеально слідував протоколу, а тому, що він просто забув помити чашку Петрі, в якій виросла пліснява і вбила бактерії. Або знаєте, як відкрили мікрохвильове випромінювання? Науковець проходив повз магнетрон, і у нього в кишені шоколадка розтанула. І він почав думати, а чому це досліджувати, і так відкрили те, що ми тепер використовуємо в мікрохвильовці. Але для робота, для штучного інтелекту це помилка. Його задача – виконувати протокол. Якщо розтанула шоколадка, то, мабуть, датчик температури не справжній, і його потрібно замінити, щоб продовжити експеримент. Все, на цьому дослідження закінчилось. Система, яка оптимізована на сто відсотків, виключає будь-яку можливість для щасливої випадковості. Ми ризикуємо таким чином отримати науку, яка буде ідеально ходити по колу в межах вже відомих знань і ніколи не зможе вирватися за їх межі. І тепер головне. Вишенька на цьому токсичному торті. Питання власності. Коли нам кажуть, що штучний інтелект буде робити науку, нам чомусь не договорюють найважливіше. А кому буде належати цей штучний інтелект? Це ж не якийсь там абстрактний суперкласний суперінтелект, якийсь супермен. Ні, це продукт, який потрібно зробити і який буде належати конкретній корпорації або корпораціям. Тобто Google, Microsoft, Amazon, Meta, Anthropic Продовжіть цей ряд, він насправді не дуже той великий. І це перетворює науку із суспільного блага на приватний актив. Уявіть собі е, таку ситуацію. Штучний інтелект від Google робить фундаментальне відкриття в галузі фізики. Чи буде воно опубліковано у відкритому доступі для всього людства? Чи може воно стане комерційною таємницею компанії Alphabet інкорпорейтед, яку вони використають для створення нової технології і для того, щоб заробити там декілька мільярдів або сотень мільярдів доларів? Це не битва людини проти машини, це битва громадського сектору проти приватного. Битва відкритого знання проти закритої інтелектуальної власності. І в сценарії, який нам пропонує Nature цією статтею, перемагає приватний сектор. А це, панове, не прогрес. На мою думку, це регрес. Тепер перейдемо до нашої з вами планети. І тут нам пропонують два акти трагікомедії під назвою «Як ми врятуємо світ, нічого не змінюючи». Класика. Тож, акт перший. Нам кажуть, що до дві тисячі сорокового року потепління на два градуси стане фактом. І тоді головною темою стане так звана геоінженерія. Про геоінженерію я колись розповідав у випуску про урагани. Можете відмотати канал назад і подивитися цей прекрасний епізод. Стаття прямо каже, цитую, «Світові дебати можуть точитися не про те, чи існує потепління, а про те, чи варто намагатися охолодити планету найімовірніше шляхом впорскування блискучих частинок у верхні шари атмосфери». Пшик-пшик. І готово. Планета врятована. Ідея полягає в тому, що треба імітувати виверження вулкана, створивши в стратосфері завісу, яка буде відбивати сонячне світло. Але є таке цікаве поняття, як моральна загроза, moral hazard. Це коли наявність страховки змушує вас поводитися більш ризиковано. Обіцянка технологічного порятунку працює, в принципі, тут так само. Навіщо робити важку болісну роботу зі скорочення викидів сьогодні, якщо завтра прилетить чарівник і все виправить? Це дозволяє політикам та корпораціям нічого не робити, киваючи на майбутні технології. В тому випуску про урагани, про який я щойно згадував, я тоді сказав цікаву, цікаву річ про те, а чи встигне наука нас врятувати? Подумайте про це. І не менш важливим питанням є таке, а хто буде натискати на кнопку? Стаття, в принципі, сама ставить це питання. Цитую, «Якась постраждала нація чи навіть компанія може влаштувати таку атмосферну інтервенцію». Прикольно звучить, скажіть, атмосферна інтервенція. Це ж ідеальна геополітична зброя. Країна, що страждає від посухи, зможе шантажувати весь світ. А це прямий шлях до кліматичних воєн.
Акт другий, мій улюблений. Стаття пропонує оптимістичний сценарій. Цитую. До дві тисячі п'ятдесятого року видалення вуглекислого газу з повітря може стати такою бізнес-можливістю, що компанії знайдуть способи витягувати циркулюючий парниковий газ і отримувати з цього прибуток. Браво! Це ж прекрасно. Десятиліттями нафтові гіганти заробляли на тому, що створювали проблему. А тепер нам кажуть, що рішення в тому, щоб вони ж заробили ще і вирішуючи її. Геніально! Це як підпалити будинок, а потім продавати його мешканцям вогнегасники за потрійною ціною. І тут знову ми впираємося в дані. А як верифікувати це очищення? Сьогодні є така штука, як ринок вуглецевих кредитів. І цей ринок – це дірка на дірці. Це схоже на продаж середньовічних індульгенцій. Ти платиш гроші, і тобі відпускають твої гріхи, ну тобто викиди вуглекислого газу. Але чи справді ці гроші пішли на щось корисне? Чи може вони просто осіли в кишенях посередників? Це перевірити майже неможливо. А що ви думаєте про такий зелений капіталізм? Чи вірите ви в те, що бізнес, який створив проблему, здатний її вирішити, якщо це просто стане вигідно? Чи це може просто новий спосіб заробити, нічого не змінюючи по суті? Але знаєте, що об'єднує ці два акти? Це прагнення знайти технологічне рішення, яке дозволить не чіпати священну корову, нашу з вами модель нескінченного економічного зростання та надспоживання. Це не порятунок планети, це порятунок бізнес-моделі. На десерт нам пропонують дві великі, красиві мрії. Мрії, які реально дуже добре продаються. Мрія перша – Марс. Знаєте, я люблю космос. Ідея дослідження інших світів, вона дуже цікава, вона класна. Але давайте поговоримо не про романтику, а про пріоритети та вартість. Стаття каже, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Руда Мавпа Трамп цього року підтвердив мету НАСА відправити людей на Марс задовго до дві тисячі п'ятдесятого року. Звісно, політики обожнюють такі проекти. Вони видовищні, вони надихають, вони класно виглядають в новинах. Але знаєте, скільки це коштує? Вартість однієї пілотованої місії на Марс оцінюється від двохсот мільярдів до трильйона доларів. Ви уявляєте взагалі, що таке трильйон доларів? І що таке трильйон доларів для науки? Це, в принципі, багато, а для науки це ого!
Сьогодні бюджети всіх наукових фондів світу – це сльози порівняно з цією цифрою. За ці гроші можна було би профінансувати десятки тисяч дослідницьких груп по всьому світу на десятиліття вперед. Можна було би запустити програми з вивчення океану, розробки нових матеріалів, боротьби зі старінням на крайняк, дослідження нашого мозку. Тисячі напрямків, які реально покращили би наше життя тут, на землі. Натомість ми вкладаємо ці колосальні ресурси, і не лише гроші, а й найкращі інженерні та наукові мізки в один єдиний, неймовірно ризикований і, по суті, іміджовий проект. Але тут не потрібно думати, що я проти дослідження Марса. Ні, я за. Я за дослідження Марса роботами. Це ефективно і це набагато дешевше. Але ж розмова йде про пілотовану місію. А пілотована місія – це не стільки про науку, скільки про прапори та сліди на пилюці. А на Марсі ще й сліди особливо не залишиш, бо там вітри є. І на фоні реальних земних проблем, від пандемії до зміни клімату, це виглядає як бенкет під час чуми, як абсурд. Але це була перша мрія. Мрія друга – це термоядерний синтез. Стаття каже, що справи з термоядерним синтезом виглядають, цитую, обнадійливо. Я за освітою фізик, і я захоплююся амбітністю цього проекту. Я хочу побачити термоядерний синтез. Але як прагматик я бачу у цьому вічному очікуванні величезну небезпеку. Це класичний приклад технооптимістичної пастки. Нам кажуть, не хвилюйтеся, не потрібно зараз сильно напружуватися із, там, наприклад, сонячними панелями та вітряками, бо скоро у нас буде безмежна чиста енергія. І під цю обіцянку продовжується лобіювання інтересів нафтових і газових компаній. Он подивіться, як важко рашку вигнати з цього ринку. Це ідеальне виправдання для бездіяльності. Проблема не в тому, що у нас немає чистих джерел енергії. Проблема в тому, що ми недостатньо інвестуємо у їх розгортання, зберігання енергії та її розподіл. Розробка нових типів батарей, модернізація електромереж, енергоефективність – це нудна і не сексуальна робота. Вона не обіцяє одного магічного рішення. Так, але саме вона може дати результат тут і зараз. А натомість колосальні ресурси йдуть в один мегапроект, який, можливо, дасть результат через двадцять п'ять років. А може і ні. Це як ігнорувати пожежу в будинку, бо ти замовив десь на розетці суперкласний вогнегасник, але його доставлять через місяць, наприклад. Це питання розподілу ресурсів. І поки що ми бачимо, що пріоритет віддається не реальним доступним рішенням, а великим, красивим, дуже далеким мріям.
Отже, наш розтин завершено. А який діагноз у пацієнта? За блискучим фасадом технологічного прогресу, який нам намалював журнал Nature, ми бачимо старі як світ патології. Це жадоба до влади, корпоративні інтереси та тотальна безвідповідальність. Нам пропонують майбутнє, написане корпораціями, де наука належить приватним алгоритмам, де кліматичні рішення – це новий ринок для тих, хто забруднював нашу природу, і де космічні фантазії служать ширмою для ігнорування земних катастроф. Ключова ідея, яка об'єднує все це – це делегування відповідальності. Ми делегуємо мислення штучному інтелекту. Ми делегуємо порятунок планети технологіям-месіям. Ми делегуємо нашу надію на майбутнє мільярдерам та корпораціям. Це дуже небезпечний шлях. Стаття закінчується фразою, що дані – це вузьке місце. <laughs> А я б сказав, що дані – це нафта або токсичні відходи. І той, хто контролює ці токсичні відходи і вміє з ними працювати, той контролює майбутнє. Тому я закликаю вас, коли наступного разу ви почуєте чергову обіцянку про технологічне диво, увімкніть свій особистий фаєрвол і поставте три простих питання. Кому це вигідно, на чиїх даних це працює і хто їх буде контролювати, та яку реальну, нудну земну проблему ми знову ігноруємо, захоплюючись блискучою іграшкою. Скепсис – це не цинізм, це гігієна мислення. І в світі, де інформація стала зброєю, критичне мислення – це наш такий бронежилет. А що із цього всього найбільше злить вас? Ідея, що наука стане чиїмось там хобі? Може, геоінженерія як зброя, чи пріоритетність Марса над земними проблемами? Напишіть свою думку в коментарях, це важлива розмова. Я вам дякую, що ви були зі мною, і, будь ласка, не переставайте думати.